Привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і в цьому відео я вам покажу, як робити рідні бізнес-менеджери Facebook за допомогою NOOKLZ. Коли ви зайшли в свій NOOKLZ, ось, вам потрібно додати ваш аккаунт авторіг, на якому ви хочете робити цей бізнес-менеджер. Коли ви додали, перевірили його на кукі, з ним все хорошо. Що вам потрібно зробити? Ви вибираєте ваш аккаунт, нажимаєте завдання і створити B M. І тут просто створюєте B M. Як ви бачите, B M створило. Тепер можна попробувати зробити ще один. Пробуємо робити ще один. Як ви бачите, ще один B M створило. Давайте попробуємо зробити ще один. Ну ось, третій B M уже нам не дало створити. Всього з цього авторіга дало зробити два бізнес-менеджера. Тому ось таким чином можна робити рідні бізнес-менеджери.